Довго поспати чи рано встати?
М, Ну, поспати.
Рано встати.
Е, тренування чи любощі та пестощі?
Тренування.
Тренування.
Найдорожчий подарунок, який е, ти дарував коханій?
Я, весь я.
Найдорожчий подарунок, який ти дарувала своєму коханому?
Е, Годинник.
Хто зазвичай приймає остаточне рішення в родині?
Я.
Катерина.
Е, могла пробачити без зраду?
Ні.
Кого?
Е, коханої.
Важко.
Найулюбленіша страва Катерини?
А я думаю, що це може бути смажена картопелька з рибкою і грибочки білі.
Найулюбленіша страва Саші?
Плов.
А чіпси чи тортик?
М, Ні то, не, ні те, ні інше.
Сідай, будь ласка.
Торт.
Вважаєш себе красивим?
Дуже.
Вважаєш себе красивою?
Так.
Яка звичка тебе бісить у Каті?
Що вона мене перебиває.
Яка звичка Саші тебе найбільше бісить?
Е, Залишати пусті пляшки на столі.
Через що ви можете посваритися?
Пусті пляшки на столі.